Усім салют, з вами Кос, і це наша довгоочікувана новина от щомісяця. Погнали дивитися, що на нас чекає у серпні.
Привіт! На вулиці спека, але я розповім, як можна відпочивати і прохолоджуватись у World of Tanks у серпні.
Привіт, привіт.
Мене звати командир АФ, і це WOT щомісяця. п'ятого серпня в магазині жетонів з'явиться гаряча колекція «Літній настрій». Як завжди, отримуйте жетони під час трансляції World of Tanks на Twitch і обмінюйте їх на найкращі нагороди цього сезону. До кінця чотирнадцятого сезону бойової перепустки залишається трохи більше місяця. Це означає, що ви маєте ще достатньо часу, щоб завершити кожну главу й отримати всі три нові преміум танки шостого рівня з ексклюзивними історичними три де стилями. Сезон закінчиться на початку вересня. Ви впораєтесь, танкісти. Приготуйтесь до безперервного екшену в натиску на вихідних три тижні поспіль у прямому ефірі на Twitch. У серпні найкращі гравці з Азії, Північної Америки та Європи змагатимуться за право представляти свій регіон на міжнародному чемпіонаті з World of Tanks у Китаї цього року. З третього серпня дивіться прямі трансляції кваліфікаційних раундів у кожному регіоні. Найкраща команда з Азії стане відома вже четвертого серпня, а кваліфікація на Twitch продовжиться разом зі спеціальними дропс до вісімнадцятого серпня, поки Північна Америка та Європа визначатимуть своїх чемпіонів натиску, які поїдуть на турнір. Підтримуйте команди, залітайте на стрими щовихідних і купуйте спеціальний набір натиску, щоб збільшити призовий фонд. Більше інформації знайдете на нашому порталі. Аркада повертається в серпні з двома вогняними вікендами скорострільних веселощів. Стільки снарядів ви ще не вистрілювали. В режимі «Шквальний вогонь» буде вісім машин, спеціально оснащених унікальними скорострільними автогарматами.
Тра-та-та-та-та.
Режим буде доступний з дев'ятого до одинадцятого серпня та з шістнадцятого до вісімнадцятого серпня. Позначайте дати в календарі й готуйтесь до автогарматних веселощів. Цього серпня World of Tanks виповнюється чотирнадцять років. Минулого року були особливі завдання, спеціальний внутрішньоігровий магазин, святковий гараж і подарунки за вхід у гру. Цікаво, як ми святкуватимемо цього року. Напишіть у коментарях, які активності на честь річниці гри ви чекаєте найбільше. Незабаром буде більше інформації. Завдання акції «До бою» цього разу дуже гарячі. З п'ятого серпня по п'яте вересня скористайтеся знижками на досліджувану техніку, завданнями та спеціальними пропозиціями, щоб підкорити гілку британських середніх танків на чолі з Centurion Action X і чехословацьких важких із В З п'ятдесят п'ять. А для наших друзів у Північній Америці не забудьте про WOT Salute Charity Challenge. Це ваш шанс підтримати дві чудові благодійні організації для військовослужбовців, виграти класні ігрові нагороди і взяти участь в ексклюзивному розіграші. Випробування буде доступне для всіх у Північній Америці. Подробиці читайте на порталі.
Як бачите, ви точно зможете сховатися від літньої спеки у World of Tanks P C у серпні. Тож знайдіть собі затінок і насолоджуйтесь активностями. Не перегрівайте двигуни, танкісти. І дякуємо за перегляд.
І дубці теж не перегрівайте. Отже, наша улюблена акція до бою. Дві чудові гілки, е- середній танк Centurion Action X і В З п'ятдесят п'ять е- з п'ятого серпня до п'ятого вересня з чудовими знижками і з прокачкою екіпажу. Обов'язково рекомендую для пор-, до прокачки. Оновлений магазин з п'ятого до тридцять першого серпня. На жаль, я засмучений, тому що знову Т дев'яносто п'ять, хотілося б якихось нових е, три ді стилей. Заходьте на Twitch, е, на офіційні трансляції і до ваших улюблених, е, стрімерів, е, дивіться, збирайте жетони і обмінюйте на свою нагороду. Аркада «Шквальний вогонь» з дев'ятого до одинадцятого і з шістнадцятого віс-, до вісімнадцятого серпня з напівавтоматичними гарматами, з артулічкою, котра буде там з постріла по десять снарядів вишмалювати, підпалювати дубці. Перемагайте, забирайте свої нагороди в бонах. Е, Кубок легенди натиску десятого-одинадцятого серпня, фінал Кубку легенд. І головна подія — це вз-, а вже ж чотирнадцятиріччя World of Tanks, скоріш за все буде з дванадцятого по вісімнадцяте число. Е, акції, знижки, спец, е, спецпропозиції, два безкоштовних танка, один лише за вхід в гру, інший за завдання будуть. Е, витрачайте все своє срібло на спорядження, ремки, допайочки на ваші улюблені танки. Е, якщо є, є зайва голда, вже ж, е, буде дуже чудовий коефіцієнт перевод вільний досвід, е, один сорок п'ять. Готуйтеся до чехословацьких ЛТшок, переводьте вільний досвід. А, наприкінці місяці у нас, е, другий епізод лінії фронту з дев'ятнадцятого до двадцять шостого серпня. Фарм, фарм, фарм. Поповнюємо нашу казну сріблом. І, а вже ж, е, бойова перепустка третього вересня вона вже закінчиться, і неодноразово казав, е, готуйтеся до чехословацьких, е, ЛТшок, збирайте національні фрагменти з бойової перепустки. Достатньо сто сорок вісім, е, штучок зібрати для того, щоб нам легше було прокачати до десятого левела.
Ось такі новини на серпень місяць. Підтримуйте вподобайку, бережіть себе, до зустрічі на стрімах.